Добрий день, малята! Рада вас вітати на нашому занятті. Сьогодні ми поговоримо на дуже цікаву та важливу тему. А на яку саме тему ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Слухайте уважно. Хто пухнасту шубку має, лапкою її вмиває, мишка страх кого боїться. Здогадались, хто це? Киця, так, дітки, правильно. Слухайте наступну загадку. Гордо виглядає з буди, стереже постійно дім. Гав-гав-гав, порядок буде, каже людям він усім. Хто це, дітки? Так, правильно, це песик. Молодці, дітки, ви правильно відгадали загадки. Сьогодні ми з вами будемо говорити про домашніх улюбленців – котиків, собачок та інших тваринок. З давніх давен тваринки стали вірними друзями для людей. І тепер вже неможливо уявити наше життя без веселого відданого друга та охоронця, без песика. Без котика, вусатого та поважного мишелова теж важко уявити наше життя. А комусь до вподоби крихітний хом'ячок, кумедна морська свинка або пухнастий кролик чи папуга. Дітки, ви чули вислів, що ми відповідальні за тих, кого приручили? Він означає, що беручи в дім тваринку, ми беремо на себе велику відповідальність, адже тваринки нам дуже довіряють, люблять нас, тому їх не можна зраджувати та кривдити. Щоб у вашого улюбленця був гарний настрій, треба його дуже добре годувати. А чи знаєте ви, що любить їсти котик? Пропоную вам пограти в гру «Що їсть котик?». Слухайте уважно, подумайте і скажіть, так чи ні. Котик Мурчик зголоднів і прийшов поїсти. Давайте подивимось, що любить їсти котик, а що ні. Чи любить котик ковбаску? Так, любить. А цукерки? Ні, звичайно. А тепер спробуйте визначити самостійно, що до вподоби котику, а що ні.
Молодці, малята, тепер ви знаєте, чим люблять ласувати котики, а чим ні. Отже, малята, крім того, що ми повинні годувати наших тваринок, ще треба за тваринками доглядати, розчісувати їхню шерсть, водити до ветеринарної клініки на огляд або щеплення. Також потрібно обов'язково вигулювати тварин, купати їх, а також обов'язково гратися з ними. Дітки, а чи маєте ви вдома свого домашнього улюбленця? А як його звати? А чи допомагаєте ви батькам доглядати за ними? Сподіваюся, що ви дуже гарно ставитесь до своїх тваринок. До побачення, малята!